Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю! Hola y bienvenidos. Сьогодні у нас друге відео із четвертого модуля іспанської для наших від нуля до А два. І сьогодні ми побалакаємо про наступну тему. Як іспанською мовою сказати мене, тебе, його, вас, їх? Ми це розглядали на попередньому уроці. Мені, тобі, йому, вам також. А сьогодні ми поговоримо про те, як прямі і непрямі додатки уживаються в одній фразі. А вірніше навіть в тому, як вони вживаються в одному складному слові. Про те, як вони поєднуються у фразах. Прямі і непрямі додатки. От така фраза. Передай мені олівець, передай мені його. Фактично це повторення тієї самої фрази, того самого прохання. Передай мені олівець. Але коли ми повторюємо, то саме слово олівець, прямий додаток, повторювати нема сенсу, тому що людина вже знає, про що ми просили. Тобто передай мені його, непрямий додаток мені, його – це прямий додаток. Що? Мені відповідає на питання кому, а його відповідає на питання що? Олівець. Як це звучить іспанською? Pásame el lápiz, por favor. Pásamelo. Pasa – це наказова форма від слова pasar – передавати. Pásame – передай мені. І me, мені, непрямий додаток, пишеться разом із дієсловом. А далі прямий додаток el lápiz. Ну, я тут додав для вічливості por favor, будь ласка. І оця от частина, яка українською мовою є три слова окремих, в іспанській мові передається одним єдиним словом. Pásamelo. Pasa мені, тобто передай мені його. І оце lo, це не є артикль, воно похоже на артикль, але артиклем не є. Це є займенник, який вказує на те, про що співрозмовник знає, на всю сукупність або на якусь річ, і відповідає слову його. Наступна фраза. Скажу тобі правду, скажу її тобі. Зверніть увагу, ми можемо українською сказати скажу тобі її, скажу її тобі, і порядок прямого і непрямого додатка, порядок в реченні, де вони стоять, на якому місці, не, не, не впливає на сенс. Іспанською мовою так не говорять. Іспанською скажуть так. Voy a decirte la verdad. Збираюсь сказати тобі, сказати тобі як одне слово, що? Прямий додаток. La verdad. Voy a decírtela. Тобто, збираюсь сказати тобі її. І оце тобі її повинно бути саме в такому порядку. Надішли нам твою локацію. Надішли її нам. Envíanos tu ubicación. Envíanosla. Так от, envíanos від, надішли нам твою локацію. Ubicación, місце знаходження. Envíanosla. Envíanos нам її. La означає її і заміняє слово ubicación, локацію.
Принеси нам вина, принеси нам його. Принеси нам вина, ну або трохи вина. Так от, нам, непрямий додаток, прямий додаток, що принести? Вино принести. Принеси нам його. Іспанською мовою фраза виглядає так. Tráenos algo de vino. Принеси нам трохи вина. Трохи вина – прямий додаток. Tráenoslo. Nos – нам, і lo означає його. Оце от, трохи вина. Маю вам щось дати. Маю вам це дати. Щось або це, в даному випадку слово це заміняє слово щось. Але тут треба звернути увагу от на що. Вам ми звертаємось до однієї людини, з якою ми на ви. Старша людина, начальник, дідусь, бабуся, тобто ті люди, з ким ми на ви, але одна, одна особа. Tengo que darle algo. Darle – дати, algo – це щось. Так от, darle – дати, оце le означає йому, їй або вам з великої букви одній людині. Чому так? Тому що ви з великої букви одна людина – це ваша милість, вона. Тобто darle дослівно означає дати йому або їй, комусь, або в даному випадку вам, тобто вашій милості. Оце le означає вашій милості. Так от, tengo que darle algo. Маю вам щось дати. Дати вам щось. Tengo que dárselo. А тепер зверніть увагу от сюди. Оце se фактично замінює слово le. Чому? Тому що не передбачено, щоб в іспанській мові повторювалось le lo. Бо за правилом повинно бути так. Dar, tengo que dar le lo. Так от, le lo не вживається. Замість le пишеться se. І говориться se. Tengo que dárselo. Це означає мушу або маю дати йому, їй, ну, в даному випадку вашій милості, вам, оце, algo, щось, lo, dárselo. Тепер інший випадок. Маю дати вам, але це вже не одна людина на ви, а дві або більше людей на ви. Фраза дуже подібна. Українською «маю вам щось дати», чи ми звертаємось до одної людини, чи до двох, різниці ніякої немає. Маю вам це дати, також різниці немає ніякої. Іспанською є одна особливість. Tengo que dar les. Les – це їм. Якщо це дві людини на ви, то це вашим милостям. Маю їм, тобто вашим милостям дати щось. Tengo que dárselo. А от тут все одно se. Так як і тут. Щодо одної людини, що le, що les заміняється часткою se. Не може бути les lo. Може бути se lo. Не може бути le lo. Може бути se lo. На це треба звернути увагу.
Я дарую вам квіти. Я дарую їх вам. Знову ж таки, порядок прямого і непрямого додатка в українській мові не має значення. Але зверніть увагу, тут ми говоримо вам, але це не та людина, з якою ми на ви з великої букви. Це група людей, більше ніж одна людина, з кожним з котрих ми на ти. Тобто це ти, плюс ти, плюс ти, плюс ти. І така група. Ну, наприклад, двоє дітей, або там троє дітей, або двоє колег по роботі. Не грає ролі. Але це ті люди, з ким ми на ти. І форма інша. Уже не буде le. І не les. Yo os regalo las flores. Yo в дужках, тому що якщо сказано regalo, то це я дарую. Тобто yo можна не казати, бо дарую, то це вже не ти і не ви даруєте, а я дарую. Але щоб не було regalo os las, дуже, скажімо, незручна конструкція, то в такому випадку оце os пишеться і говориться перед дієсловом і не приєднується до дієслова. Os regalo las flores. Os las regalo. Оце така особливість, коли ми говоримо про ви з маленької букви, групу людей, з кожним з котрих ми на ти. Кажемо вам правду, кажемо її вам. Кажемо вам правду. Os decimos la verdad. Os la decimos. Як ви бачите, до дієслова нічого не приєднується, і ці два слова, непрямий додаток і прямий додаток, пишуться і говоряться перед дієсловом, тому до кінця дієслова вони не приєднуються. Передай йому ніж, передай йому його. Або передай його йому. Українською мовою немає значення порядок прямого і непрямого додатку. А іспанською pásale el cuchillo, pásaselo. Pásale йому. Що? Ніж. За столом. Передай ножик, будь ласка. Pásaselo. Порядок дуже певний. Непрямий додаток і потім прямий. Запитай її номер. Запитай його у неї. Або запитай у неї його. Ну, звучить природніше, запитай його у неї. Непрямий додаток і прямий додаток. Іспанською. Pregúntale su número. Запитай її, її номер. Pregúntaselo. Запитай у неї його. Lo відповідає слову номер. Передай йому сіль, передай йому її. За столом. Сільничка. Pásale la sal. Pásale la sal. Pásasela. Знову ж таки, щоб не було pásale la, le заміняється на se. Запитай її адресу, запитай її у неї.
Pregúntale su dirección. Pregúntasela. Тут la, воно співпадає з написанням жіночого артиклю визначено. І оце la заміняє слово жіночого роду dirección. Так як тут sal, la sal, la, так само тут la dirección, або в даному випадку її адресу, su dirección, заміняється часткою la. Запропонуй їм угоду. Запропонуй їй її їм або їм її. Українською можна сказати. Іспанською буде так. Ofréceles un acuerdo. Просто іспанською мовою acuerdo – це як договір в чоловічому роді. Ofréceselo. Ofréceselo. Les – їм. Це можуть бути група людей, з ким ми на ти, а це, але так само це можуть бути і група людей, з ким ми на ви. Les – це їм. Їм як людям або їм як їхнім милостям, в залежності від статусу. Напиши їм адресу, напиши її їм. Escríbeles la dirección. Escríbe se la. Se їм її. Бачите, не той порядок, але в іспанській мові він не може мінятися. Український може мінятися, а тут ні. Escríbesela. Напиши їм її. Причому les – це можуть бути, знову ж таки, група людей, з ким ми на ти, або люди, з ким ми на ви, але це їм. Тобто або їм людям, або їм їхнім милостям. І тепер, якщо ви бачите, що це відео корисне, будь ласка, прямо зараз зупиніть його і зробіть от що. По-перше, поставте вподобайку, якщо вам не шкода. По-друге, підпишіться на цей канал. По-третє, поділіться цим роликом з іншими людьми. Можливо, він комусь буде корисним. І залиште коментар або запитання. Наперед вдячний. А тепер розглянемо декілька прикладів. Te cuento un chiste? Запитання. Я тобі розказую, розказати тобі анекдот? Sí, cuéntamelo. Так, розкажи мені його. Bien, te lo cuento. Escucha. Добре, я тобі його розповідаю. Слухай. Sí, empieza. Quiero escucharlo ya. Так, починай. Хочу почути його вже. А тепер, як не треба говорити? Є таке поняття, як леїзмо. Леїзмо – це коли замість lo кажуть le, і це неправильно. От я вам наведу зараз два приклади. Crees a Pedro? Ти віриш кому? Петру. А Педро – це непрямий додаток. Відповідь повинна бути з також непрямим додатком через частку le. Sí, le creo. Так, йому вірю. Йому вірю. Él dice la verdad. Він каже правду. А тепер наступна фраза.
¿Quieres a Andrés? Любиш Андрія? A Педро і a Andrés. По формі однаково, але відповідь не повинна бути le, повинна бути lo. Тому що тут, тут кому віриш, а тут кого любиш. Кому і кого. Непрямий додаток і прямий додаток. Так от, коли ми говоримо про, маємо на увазі прямий додаток, то не повинні говорити le, хоча іспанці дуже часто говорять le. Sí, le quiero. Не le quiero, не йому люблю, а його люблю. Lo quiero. Es un chico estupendo. Дуже хороший хлопець. А тепер приказка. Це вже традиція. Se lo dice el corazón, no se lo dice la razón. Тобто, йому або їй оце все каже серце, не йому це каже розум. Ну, це дослівний переклад. Тобто, йому це підказує серце, але, але не розум. Або їй. І тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що ви почерпнули з цього відео. Тому що якщо ви цього не зробите, то ви це забудете. І час, який ви витратили на це відео, буде втрачений. І, як ми вже звикли, luz, cámara, acción. Тобто деякі приклади для того, щоб ви краще запам'ятали. Te amo, abrázame. Я тебе, тебе люблю. Abrázame, обійми мене. No conozco a esta chica. No la conozco. Не знаю цієї дівчини, її не знаю. Оце la означає її. Esta chica. Vámonos al cine, te invito. Ідемо в кіно. Я тебе запрошую. Vámonos, ідемо ми, нас забираємо, йдемо, дослівно, кіно. Te invito, я тебе запрошую. ¿Dónde está María? Де, де Марія? Estoy buscándola. Я є, дослівно, шукаючим її. Тобто саме в цей момент, саме зараз її шукаю. Це повністю аналогія з англійською, коли ми використовуємо герундій. Просто тут дописується прямий додаток прямо до дієслова в герундії. Di la verdad a tu padre, dísela. Di – це скажи правду твоєму батькові, ну, тобто батькові. Dísela. Di – це наказова форма скажи, се йому її. Скажи йому її. Оце от dísela – це три слова в одному. Повторимо приказку. Se lo dice el corazón, no se lo dice la razón. Тобто йому це підказує або їй це підказує серце, але це не каже розум. Тобто це керування емоціями, а не розрахунком.
От коротенько те, про що я хотів розповісти в цьому відео. В наступному відео поговоримо про... Буде завершальна тема із четвертого модуля. Ну от, <laughs> нагадую про що, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте запитання, поставте вподобайку, поширте це відео. Y nos vemos en la próxima clase. Hasta luego.